Є новина, друзі. Санкції в обмін на життя молодих людей з вісімнадцяти по двадцять п'ять років. Дослухайте до кінця. Я, знаєте, я вже себе вважаю таким міні-пророком, тому що я зняв попереднє відео про те, що Європа хоче вічної війни, поки вони не підготуються і не будуть готові, ну, дати відсіч росіянам. Їм треба, щоб Україна воювала, витискають Трампа з перемовин, ну, хочете, йдіть, послухайте. І тут виходить інтерв'ю Зеленського. І в цьому інтерв'ю основна теза: Захід не посилив санкції. Чому? Тому що Україна не хоче проводити мобілізацію з вісімнадцяти по, ну, двадцять чотири включно роки молодих е, людей. І тому Захід не хоче застосовувати і посилювати санкції проти росіян. Я так розумію, і Європа, і Америка. А що це означає? А це означає, що Україну, Україну шантажують тим, ну, що треба, щоб більше людей йшло воювати, молоді люди, щоб йшли гинути для того, щоб захищати Європу. Тому що Європа сьогодні чітко сказав голова німецької розвідки, чітко, практично на сто відсотків має дані про те, що росіяни хочуть напасти на країни НАТО. Тобто за рахунок людей, життів українців, молодих людей, Європа хоче виїхати, не вкладаючи багато грошей, не надаючи багато зброї, нічого, просто капельним шляхом зброї, і ви закриваєте всі діри на фронті просто молодими людьми, які будуть реально гинути. З іншої сторони, ну, це може бути, знаєте, така е, прогрів інформація від нашої влади, ну, бо вони скажуть, бачите, санкції не вводять, треба проводити мобілізацію вісімнадцять двадцять п'ять. Але як на мене, як на мене, розумієте, ну, влада ж має розуміти, яка ситуація в державі. Люди хочуть миру і припинення війни. А нам, ну, намагаються нав'язати з Європи війну до останнього українця без реальної кількості грошей. Гроші арештовані росіянам не дають. Санкції вони хочуть обміняти на життя молодих українців. Ну, це взагалі, це неприпустимо. Мотивація не збільшується, тобто нема зарплати по п'ять тисяч доларів для кожного солдата, яка би мотивувала. Нехай Європа за це платить. Нема достатньої кількості зброї, вони там на одному місці сидять і крутять, не віддають заарештовані кошти і вже іде шантаж. Як на мене, Зеленському, ну, якщо він лідер, президент, треба виходити і публічно казати, хто що сказав і як. Чому вони хочуть мобілізації вісімнадцять-двадцять чотири роки? Чому вони шантажують нас цими санкціями? І вимагати від них, по-перше, гроші, достатня кількість, піднімати мотивацію, заробітні плати по п'ять тисяч доларів солдатам. І тоді буде якийсь результат. Тому що якщо нас просто, ну, кидають як Афганістан протистояти росіянам, ну, це просто призведе до жахіття в нашій країні. І влада має це розуміти. Лайк, репост, підписка і телеграм.